Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про різдвяні традиції в Україні. Перше свято – Різдво Христове. Його відзначають сьомого січня. Саме у цей час народився Ісус Христос. Різдво є найдавнішим святом. Походить воно з дуже давніх часів, коли наші предки ще не були християнами. Різдво починається святвечором. Цей вечір останнього дня перед самим Різдвом. Напередодні тривав піст, а тому у святвечір в Україні всі постяться, тобто не вживають м'яса, молока та яєць. Щойно на небосхилі з'являється перша зірка, всією родиною сідають за стіл, який звуть багатим, бо на ньому має бути дванадцять різноманітних пісних страв. Обов'язково повинна бути кутя, ритуальна страва, яку готують з пшениці та спеціального сиропу, що містить рідкий мед, мелений мак, родзинки та інколи грецькі горіхи. Напередодні Різдва влаштовують вертеп, з давньогрецької означає печера. Вертеп – старовинний пересувний ляльковий театр, де ставили релігійні та світські п'єси. Це сцени з біблійних розповідей про народження Ісуса. Вони показують маленького Ісуса в яслах, Марію, волхвів, що принесли дари, та зірку над Віфліємом. Починаючи з вечора, усюди ходили Христослави з Віфліємською зіркою, яка була прикрашена ліхтариками, паперовими гірляндами, іноді іконою Різдва, Спасителя чи Божої Матері. Потім з цією зіркою, співаючи різдвяні гімни, обходили навколишні будинки. Такі відвідування називалися колядками. Найчастіше для цього збиралися дітлахи, але нерідко брали участь у ньому і молодь. Новий рік, а ще він зветься святом Маланки та Василя. Василь приходив не сам, а з дівчиною Маланкою. Всі у чудернацький одяг одягались, було дуже весело, навіть трішечки страшно, бо раптом, мов з-під землі, з'являлись волохаті ведмеді, бородаті кози, рогаті чортики, князі з буланними мечами, старезна відьма і навіть Котигорошко з велетенською булавою. Але не треба боятися, бо це наші колядники, переодягнені в казкових героїв.
Вранці наступного дня колядники, знявши свою чудернацьку одежу, знову бігали від хати до хати. Кожен з них ніс мішечок, в якому були пшеничні зерна. Вони сіяли зерна по хатах, примовляючи: «Сійся, родися, жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелю, льон по коліна, щоб у вас, хрещених, голівка не боліла». Різдвяно-новорічні урочистості завершували святом Богоявлення, відомим у народі як Водохреща. Водохреща – це третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят. В цей день обов'язково ходили до церкви святити воду. Цією свяченою водою починалась трапеза. Нею ж кожний господар кропив усіх членів сім'ї, худобу, хату та інші будівлі. Кульмінаційний момент церковного свята Водохреща – занурення священиком хреста у воду, після чого вона вважалась освяченою. За давньою традицією ця церемонія відбувалась під відкритим небом на берегах річок. Зимові свята у народно-побутовому календарі завжди були та лишаються часом веселощів і дозвілля. Ставте вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!